А ще я хочу сказати, да, як в клубі дівчата замовляють одна одну, підписуються на сторінки, підтримують одна одну. Я виставила ріл, всі зайшли, пролайкали, всі зайшли, по коменти пописали. В школі Домін ми замовляємо одна в одній товари. Да? От Юлічка вже мені робить мою колоду карт. Тобто, скрі... як приєднатися до клубу? Я зараз виставлю в сторіс, як можна в... на моїй головній сторінці, основній, я виставлю знов до клуб, про клуб, як доєднатися. І в телеграм-каналі, зараз скажу, Саша також, також виставить, як доєднатися до клубу. Да? Тобто підтримка, звісно, колосальна. Підтримка колосальна. Ми нікого не змушуємо, навіть про чоловіків. Ми створюємо оцей стан. Я створила йому в його мозгах стан. Він зараз сам-сам все зробить. Він потрогає себе тут, все, він, він зараз сам далі все зробить. Більше нічого, це його стан. Це ж, це ж він бере не з мого ресурсу, він далі зі свого ресурсу візьме і піде і порве цей світ, і буде приймати рішення свого ресурсу. Я просто дала йому доступ і сказала, ти можеш, зараз ти отсюди достанеш і порішаєш. Я дала йому доступ до його власного ресурсу.